Слава Ісусу Христу, народ Божий! Маємо благоприємний час, є в домі Батька, де знайти хліба є вдосталь для кожної душі. Слава Ісусу, що Він про нас так попіклувався. Хочу зачитати такий текст. Це є перше послання апостола Павла до Тимофія, 5 розділ. І зачитаю два вірша. І таку думку хочу залишити для нашого спільного збудування. І пише Павел такі слова, каже: у інших людей гріхи явні і йдуть перед ними на осуд. Да, ми бачимо людей, і вони йдуть перед ними і їм на осуд. А за іншими йдуть слідкома. Ну, більше наголос я хочу зробити на 25-му вірші. Явні так само і добрі діла, а ті, хто інакший, сховатись не може. Браті і сестри, думка моя, який ми залишаємо слід після себе. Я би хотів, браті і сестри, щоб ми, як церква Ісуса Христа, ми, як є оце світло, що ми лишали правильний слід за собою. Я пам'ятаю, колись в друга свого зі світу подарив йому Євангелію на день народження. Знаєте, і якось через пару років з ним зустрівся, і йому далі говорив за Ісуса. Він каже, ти мені говориш, каже, Славік, все з тої синьої книжечки, каже. Але знаєте, що він сказав? Каже, але я бачу тобі добре з ним. Слава Ісусу! Чуєте, браті і сестри, я хочеться, щоб люди, вони бачили, що нам добре з нашим Ісусом. Ми можемо їм розказувати, а самі бути поникшими, ще якісь. А я хочеться, щоб вони бачили, що нам добре є з ним. Слава нашому Господу! І що ми лишали правильний слід в нашому житті. Дивіться, як написано друге послання апостола Павла до Тимофія. Знаєте, за певних людей, які хочу говорити, які лишали слід, які записані, знаєте, на сторінках Священного Писання. І це є прикладом для нас, щоб ми подражали. І дивіться, як написано, перший розділ другого послання до Тимофія із 15-го вірша. І Павло, він звертається до Тимофія, каже, ти знаєш оце, що відвернулись від мене всі, хто в Азії, всі від мене відвернулись. Були певні люди, які лишили за собою слід, які відвернулися від апостола Павла, залишили його. Чуєте, а він сидить ув'язнений, всі його кинули. І оце лишили за собою люди такий слід. А каже, а між ними Фігел та Гермоген. Хай Господь подасть милосердя Онисифоровому дому, бо він часто мене підкріпляв і кайданів моїх не соромився. Ми бачимо, друга лічність появляється, яка лишає за собою слід, який каже, який мене не соромився, моїх кайданів, що я, знаєте, узник, але, каже, мене підкріпляв. Слава нашому Господу. І дивіться, і коли він до Риму прибув, Павло сидить в ув'язненні, чоловік має певні справи, якісь свої житейські, а він лишає все і йде до Риму, бо там Павло сидить, чуєте? Він йде туди. Які, браття і сестри, він лишає слід за собою. Ми бачимо, жертвений чоловік. І І каже, коли прибув до Риму, пильно шукав мене і знайшов. Я собі представляю прийти в Рим і шукати Павла, і ще десь там в'язниця. Але пильно шукав, приклав старання всі, чуєте, не лишився, та нема, та й пішов назад. Ні, він його знайшов. І каже, хай Господь дасть йому знайти милість від Господа в день той. Скільки він мені послужив був в Ефесі, ти відаєш краще. Браті і сестри, як би хотілося, щоб про нас так могли говорити, послужив, отакий відданий Богу. Оцей чоловік, він залишав за собою, знаєте, певні сліди. Мені так подобається, знаєте, був такий чоловік Божий Самуїл в ізраїльському народі. І пам'ятаєте, коли народ Божий забажав собі царя, пам'ятаєте, він стоїть перед всім збором, зібрався весь збір і стоїть перед його лицем. І він говорить, каже, чи є хтось з вас може мені от сказати, когось я розсудив, може, несправедливо, десь в мене було звертання увагу на обличчя, бо ти з того роду Левія, там зі священичого я схилився до тебе і розсудив неправильно, чи я десь в когось підкупа взяв, чи я в когось худобу якусь взяв. І стоїть весь народ. Ви собі представляєте лишити за собою отакий слід, що не мав духу ні в кого відкрити уста і сказати. Каже, ні, ти справедливо судив, ти все добре робив. Браття і сестри, я хочу сказати, які сьогодні ми лишаємо сліди в нашому житті. Знаєте, люди дивляться за нами, вони бачать. Я хочу, щоб вони бачили в нас завжди Христа, щоб ми лишали. І отим вони, бачивши оці справи, оці діла, і вони були в лікомі, отута поселився Христос. Алілуя нашому Господу, що Він був видний в нашому житті. Я пам'ятаю, один пресвітер, він зараз єпіскоп, він свідкував таке свідчення, розказував, він каже, я як служив в армії ще в Совєтському Союзі, і каже, тоді віруючих сильно не любили. Каже, я присягу не приймав, мене гнобили, мене тіснили там в армії. Але такий момент він буде, каже, я прийшов з армії і, каже, почав служити, мене Бог почав піднімати, пресвітером став, потім виїхав в Сполучені Штати, і там зараз є єпіскопом. І він розказує такі речі, прийшов час технологій, інтернет, знаєте, ці фейсбуки. І він каже, я знайшов своїх сослуживців, з якими я служив. Знаєте, і йому пишу, і кажу, ти пам'ятаєш такого і такого? Він каже, ні, не пам'ятаю. Каже, та ми в такій-то роті служили, у такі-то війська, отам були, разом їли, разом спали. І він каже, ні, не пам'ятаю. А він каже такі слова, каже, а ти пам'ятаєш, хто плитку на сходах клав? Він каже, пам'ятаю. Каже, святой клав. Чуєте, чоловік, будучи там, в утисках, в пригніченні, в гонінні, чуєте, він лишає певний слід. Чоловік не пам'ятає, як його звати, не пам'ятає прізвища, але хто плитку клав – святой. Слава нашому Господу! Це лишив чоловік слід за собою. Пройшли десятки літ, а він пам'ятає, що з ними був святой. Слава Ісусу! Я хочу, друзі, щоб про нас так могли говорити, що ми дійсно лишали оці сліди. Я буду читати деякі місця Писання, де є написано, знаєте, де люди, вони лишали сліди. І дивіться, 16 розділ Римлян, послання апостола Павла, і він з першого вірша, і тут написано за людей, які залишали за собою певні сліди.
І поручає, каже ж вам, сестру нашу Фіву, служебницю церкви в Кінхреях. Каже, що ви її прийняли в Господі, як личить святим. Допомагайте їй, у кій речі вона буде чого потребувати від вас, бо й вона була опікунка, каже, багатьом. Чуєте, які про неї йдуть слова? І бо вона була опікунка багатьом і самому мені. Слава Господу! Чуєте, десь двері дому її були не закриті. Чуєте, нужденних приймала, нагодувати, послужити. І мені, каже, вона навіть послужила. І каже, вітайте Прискилу і Акілу, співробітників моїх у Христі Ісусі, що голови свої за душу мою клали. Алілуя нашому Господу, що є такі люди, чуєте, які лишають такі сліди, які, знаєте, дивишся на їхнє життя, чуєте, і починаєш їм подражати. Тобі самому хочеться йти і служити, і поступати, як вони поступали, які, каже, голови клали за душу мою, яким не сам я дякую, але усі церкви з поган були тим світлом, чуєте, не втратили тої спосібності залишатися цим світлом. Да благословить Господь, браті і сестри, що ми були, що ми лишали, знаєте, у ці сліди, щоб про нас люди отак могли говорити, що вони бачили завжди в нас Христа. Браті і сестри, знаєте, бо написано, що хотіння і чин за доброю волею в наших серцях викликає хто? Господь. Не ми є такі добрі, не ми є якась фабрика любві, чуєте, але Він кладе це бажання в наше серце, що ми могли когось навідати, комусь послужити. Знаєте, та як сестра розказувала, що вона бажала, чуєте, вона бажала, щоб десь комусь вділити. Браті і сестри, і Господь, Він буде посилати отаких людей, знаєте, на наші дороги, щоб ми їм являли Ісуса Христа. І дивіться, є ще написано Дії святих апостолів, 10 розділ, всі ви знаєте, це прекрасне місце, знаєте, за Корнилія Сотника, який написано: проживав вже один чоловік у Кесарії, 10 розділ Дії святих апостолів з першого вірша, на імення Корнилій, сотник полку, що звався Італійським. І дивіться про нього, да, це був воєначальник, був сотник, але написано, що серце воно його, знаєте, линуло до Бога живого. І написано, з усім домом своїм побожний був та богобійний, і подавав людям щедру милостиню і завжди Богові молився. Про нього написано, цей чоловік, він залишає за собою такі сліди, знаєте, що він побожний був та богобійний і подавав людям щедру милостиню, щедру милостиню подавав оцей чоловік. Побожний – це, знаєте, це ревний чоловік, який не задовольняється собранням раз в неділю зранку, а якого вліче до Господа, який шукає Господа. І це просто, дивіться, не простий чоловік, це сотник, який зайнятий чоловік, який має під собою сотню воїнів, і це все треба пильнувати, але написано, що він був Оцей чоловік, який шукав Божого лиця, і написано, і що був богобійний, Бога боявся. Чуєте, вояки в нього були віруючі, чуєте? І каже, вояка богобійного послав, пам'ятаєте, до Петра. От наскільки він лишав в своєму житті сліди, що воїни, які були коло нього, увірували також, були віруючі, які боялися Бога. І далі ми можемо читати, і каже, завжди що робив? Молився. Алілуя нашому Господу. Це чоловік, який залишив після себе сліди. І, знаєте, ми бачимо, ангела Бог посилає в його дім. Чуєте, ангел приходить до Корнилія і каже, молитви твої почуті і милостині згадані. Слава нашому Господу! Браті і сестри, я хочеться, щоб про нас так було, щоб Бог сказав, почути, Славік, твої молитви, милостині твої прийшли перед моє лице. Друзі, які ми сьогодні лишаємо слід. Дивіться, ще читаю тоді святих апостолів, 22 розділ, і є тут такий цікавий дуже оцей розділ, 22, із 12 вірша. І тут описується Павел, він ще розказує, як він був Савлом, як він гнав церкву. Він, браті і сестри, лишав за собою недобрі сліди. Він каже, я змушував до богозневаги. Він робив всякі недобрі речі, були сліди. Ну, але коли на дорозі в Дамаск він зустрівся з Ісусом Христом, чуєте, зустрівся, серце його перемінилося. Чуєте, Христос поселився тут. Каже, що скажеш мені, Господин? Чуєте, і ми дивимося, і пішов чоловік, і почав, знаєте, проповідувати оце ім'я Ісуса Христа. Були одні сліди, але зустріч з Ісусом Христом, вона перемінила його життя, і він почав за собою лишати добрі сліди. Слава нашому Господу! І він говорить, отакий 12-й вірш, каже, і один муж Ананій, у законі побожний, що добре свідоцтво про нього дають, і зауважте, усі юдеї в Дамаску. Чуєте? Добре свідоцтво усі юдеї. Як сьогодні про нас можуть сказати сусіди, друзі? Чуєте, як вони можуть про нас говорити? Да, я розумію, що можуть, знаєте, не всі будуть про нас добре говорити, але, знаєте, є такі речі, коли говорять нам деколи в плечі недобрі речі, але дивляться на наше життя і кажуть, ні, він все-таки праведний чоловік. Да благословить Господь, браття і сестри, щоб про нас давали добре, знаєте, свідоцтво усі наші сусіди, наші друзі, щоб вони бачили в нашому житті нашого Господа Ісуса Христа. І дивіться, друзі, я хочу закінчувати, зачитаю одне місце. Знаєте, добре лишати добрі сліди, коли все добре в нашому житті, коли нас приймають, коли так все легко і стелиться. Але є такий текст, написано за нашого Господа Ісуса Христа, який лишив після себе також сліди. І дивіться, як написано, це є перше соборне послання апостола Петра. І написано другий розділ з 21 вірша. Перше соборне Петра, Другий розділ, 21 вірш. І каже, бо на це ви покликані. Чуєте, це на це ми покликані, браті і сестри. Бо й Христос постраждав за нас і залишив нам приклада, що пішли ми слідами Його. Слава Ісусу! Чуєте, не завжди нам будуть все стелитися, не завжди нас будуть приймати, не завжди нас будуть благословляти. Чуєте, але каже, не вчинив він гріха, і не знайшлося в устах його підступу. Знаєте, коли був лихословлений, взаємно не лихословив. Чуєте, як нам щось говорять, а деколи, знаєте, один казав, каже, я якби не був віруючий, як дав би тобі, каже, раз по шиї. Чуєте, якщо є в нашому серці таке, це треба каятись. Чуєте, це треба каятися і відрікатися цього. І каже, коли був лихословлений, він не лихословив взаємно, а коли страждав, не погорджував, але передав тому, хто судить справедливо. Він тілом своїм сам підніс гріхи наші на дерево, що ми вмерли для гріхів, а для праведності жили. Слава нашому Ісусу! Чуєте, друзі, Він лишив цей слід, і Він хоче, щоб ми його слідом послідували. Чуєте, коли нас лихословлять, ми взаємно не лихословили, а молилися, благословляли. І хочу ще таке одне місце залишити і буду закінчувати свою коротку проповідь. Де є написано, друзі, що ми є світло, знаєте, як оце місто, яке стоїть на верховині гори. Ми, знаєте, будемо їхати у Львів, я так пам'ятаю, ми їхали раз з одного зібрання і верталися, дощ такий, хмарно, але дивлюся, високий замок, він світиться, чуєте, його видно здалека. Знаєте, оця негода, вона не могла. І так само Господь говорить про нас, про церкву свою, що ми є то світло, що ми є як то місто на верховині гори, яке світить, і воно не може утаїтись, якщо воно світить. Чуєте, я хочу, щоб ми світили, і щоб люди бачили оце світло. Чуєте, ми є сіль. Як важно, знаєте, не втратити оцеї способності осаляти. Чуєте, осаляти. Бо є такий момент, десь можна все время ходити правильно. Чуєте, а десь поступити неправильно, і каже, вона вже, каже, та сіль ні на що не подається на потоптання. Не поступив недобре, потім ти вже будеш говорити правильні речі, може. Може, ти будеш наставляти, а вони будуть з тебе сміятися. Оце слово, воно, то, що ти будеш говорити, воно буде на потоптання. Браття і сестри, як хочеться, щоб ми не втратили оцеї здібності бути світлом і соллю. І далі Христос каже такі слова, і каже, хай бачать так вони, люди оці, ваші добрі діла, і кого прославляють? І прославляють нашого Господа Ісуса Христа. За що слава Йому? Браті і сестри, да благословить вас Господь, щоб ви лишали оцей правильний слід, щоб люди, бачивши ваше життя в Христі Ісусі, вони хотіли слідувати за нашим Господом. Йому хай буде слава. Амінь.